Опана, стояти, розбійник! Це що таке? Ти взагалі збираєшся це піднімати і викидати чи ні?
Схаменись, послухай голос правди. Воно тобі надо.
Сплячі гірські вершини відлітають у далекі сни, коли ранок пробуджує землю своїм ніжним поцілунком. Кришталево чисті струмки літають серед зелені, відбиваючи мерехтливе сяйво сонця. Природа – наша найвеличніша спадщина, наш вічний дарунок від матері землі. Але темна хмара загрози нависає над цією красою. Наша планета стогне від нашої нерозсудливості, від нашої байдужості до її потреб. Ліси вигорають, ріки забруднені, і повітря нашого світу стає все бруднішим і отруйнішим. Але ще не пізно прокинутися від цього кошмару. Ми – стражі цієї краси, ми – обранці планети, ми – зміна, яку ми хочемо побачити у світі. Збереження планети – це наша місія, наша неперевершена мета. Нехай кожен крок, кожен подих буде кроком до збереження нашого дивовижного світу. Нехай наші дії, наче ріка, несуть чистоту і життя. Нехай ми станемо стражами лісів, водних джерел і повітря, що дихаємо. Давайте збережемо нашу планету здоровою не лише для нас, але й для майбутніх поколінь, щоб вони могли розквітати у цьому райському куточку, як ми це робимо сьогодні.
Блін, все ж таки треба прибрати.
Правильно думаєш? Забирай і викидай.